Серія вибухів пролунала у російському Енгельсі. Місцева влада сповіщає про нібито збиття безпілотників. Про це повідомляє губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. За його словами, система ППО спрацювала своєчасно та ефективно. Постраждалих і руйнувань інфраструктури при падінні уламків попередньо немає. Місцеві пабліки інформують про щонайменше 4 вибухи. Жителі міста стверджують, перед цим звучали сирени. Як відомо, в Енгельсі розташований військовий аеродром окупантів, де базуються стратегічні бомбардувальники дальньої авіації Ту-160 та Ту-95МС, через зліт яких оголошують масштабні повітряні тривоги.